Мене звуть Світлана Єременко, я журналіст, редактор, медіаексперт. І сьогодні хочу поговорити вам про величезну проблему сьогоднішніх медіа – дискредитацію професії журналіста і журналістики в цілому. Мені здається, що це почалося ще з 90-х, коли наші нові українці вже заробили свій первинний капітал і почали відкривати різноманітні фірми, спа-салони, автозаправки, кондитерські фабрики тощо. Траплялося таке, що в Донецьку було по дві, по три презентації в день. І на ці презентації запрошували журналістів. Журналісти приходили, їх пригощали дорогими винами, делікатесами, а потім ще й давали 50 або там 100 гривень у конверті. Тільки напиши. Не всі, звичайно, брали, але треба згадати той час. Мізерні зарплати, височенні ціни, пусті полиці в магазинах, скорочення, закриття видань. І, звичайно, що багато журналістів брали. Так звані бізнесмени стояли збоку, спостерігали за цим усім і просто насміхалися. Я так думаю, що саме тоді вони зрозуміли, що журналістів можна купити за більші чи менші гроші. Пізніше почали купувати журналістів вже в більш впливових видань, редакторів і цілі видання. А зараз купують цілими холдингами. Зараз ці люди, колишні нувориші, зараз при владі. То чи доводиться дивуватися? Ці люди не поважають журналістів, не розуміють ролі ЗМІ в суспільстві і часто, дуже часто відкривають видання або канали телевізійні просто для задоволення власних амбіцій, для того, щоб когось облити брудом, когось навпаки незаслужено вивищити, або просто прорватися на сходинку, вищу сходинку влади. Погравшись, дуже часто погравшись з виданням, власник просто продає його разом з журналістами. Тобто сьогодні журналісти опинилися в такій собі ролі раба. Журналісти у регіонах сьогодні Залежні і маловпливові. За нашими спостереженнями, трохи краща ситуація у Львові. Принаймні, вона краща за даними моніторингу. Але, як вважають самі регіональні журналісти, львівські журналісти і експерти, незалежність львівських журналістів закінчується там, де починаються інтереси їх власників. У Донецьку журналісти трохи активніші і, я б сказала, ризикованіші. Наприклад, всі ми знаємо видання «Острів», незалежне онлайн-видання, яке вже близько 10 років подає правдиву інформацію. А сайт «Новості Донбаса» взагалі знаходиться в опозиції до влади. Що стосується Харкова, то там, на жаль, майже не залишилось незалежних медіа. Ті кілька сайтів, які намагаються давати правдиву інформацію, не впливають на загальну ситуацію. І харківські журналісти, от що дивує, при всьому при цьому мовчать. Така ж сама ситуація, я б сказала, тихе болото, склалася у Сумах. Там журналісти просто працюють у заданих умовах, ніхто не протестує, ніхто не виступає проти цих умов. Журналісти Криму піддаються постійному економічному і політичному тиску. Досить згадати те, що віце-прем'єр Павло Бурлаков подав до суду на журналістів «Аргументи Неділя Крим» тільки за те, що вони оприлюднили інформацію про те, що він безкоштовно проживає в гуртожитку. Донецький губернатор Шишацький на прес-конференції брутально обізвав, принизив, я б сказала, донецьких журналістів. Тільки за те, що вони вимагали правдивої інформації щодо аварії літака, який летів з болільниками на Донбас, на футбольний матч на Донбас-арені. І ви знаєте, про що я думаю? Що журналісти мали би встати і вийти в знак протесту, але вони залишилися. Медіа донецькі мали би розповісти не тільки Донецькій області і Україні, а всьому світу про те, що їх губернатор невихований, брутальний, грубий. Але вони цього не зробили. Єдине повідомлення дали новості Донбаса. Це говорить, звичайно, про залежність журналістів. Але говорить і про те, що регіональні журналісти, я б сказала, Невпливові і навіть беззахисні в якійсь мірі. Донецького фотокореспондента Ігоря Ткаченка директор стадіону вдарив просто в обличчя тільки за те, що він хотів сфотографувати Ахметова. Він уже 5 років судиться з колишнім директором стадіону. Я думаю, що якби він був у Києві, то він би швидше досяг якоїсь справедливості. Тому що у Києві все-таки є громадський рух «Стоп цензурі», є незалежна профспілка журналістів, ну і спілка журналістів також дієвіша. Але я думаю, що регіональним журналістам також потрібно об'єднуватись. Взагалі всім нам потрібно об'єднуватись і протестувати, тому що якщо ми не будемо цього робити, то фактично ось таке ставлення стає нормою. Тому що якщо журналістів не поважає віце-прем'єр, якщо харківський губернатор журналістку, яка задала йому конкретне запитання, обізвав собачкой, которая служит своим хозяевам, а мер Севастополя називає журналістів гієнами, які кормяться падалью. Тобто, якщо ми все це будемо прощати і не будемо протестувати, об'єднуватись і виступати проти цього, то це просто стає нормою для чиновників і чиновничків нижчого рівня. І тоді вже якийсь діяч типу пана Хрякова зриває прес-конференцію і брутально обзиває журналістку Острова Анну Іванову. Ми повинні всі усвідомити, що якщо сьогодні нас ображають, і ми це пробачаємо, завтра нас поб'ють, і ми це пробачимо, то пізніше це може закінчитись тим, чим закінчилось з Георгієм Гонгадзе. Кожен журналіст повинен це усвідомити. І кожен журналіст повинен розуміти, що я обираю свободу слова, це повинно бути не тільки ось на цих браслетиках, а це повинно бути і тут, і в душі. І всі ми повинні розуміти, що Справді, вільна країна – це вільні медіа. Тому що не всі редактори сьогодні, не всі журналісти та і громадськість не уявляє, наскільки це загрозлива ситуація склалася сьогодні. Нещодавно я прочитала статтю болгарської журналістки про ситуацію в Болгарії. Вона пише про те, що насправді цього літа у Болгарії так само було дуже багато виступів, як і у Туреччині. Але різниця у тому, що про Туреччину всі знають, а про Болгарію ніхто нічого не знає. І вона пояснює, чому. Та тому, що у Болгарії не залишилося незалежних медіа. Майже та сама ситуація складається у нас на сьогодні. У нас в регіонах уже не залишилось незалежних медіа. З моєї точки зору, сьогодні у суспільстві склалась така ситуація, що влада намагається подавити ті острівці свободи, як «Українська правда», «День», «Дзеркало тижня», «Телекритика», тобто ті видання, які ще говорять і доносять людям правду. Тому що на сьогоднішній день ми знаємо, 60% громадян все ще довіряють засобам масової інформації. На мою думку, ситуація з дискредитацією журналістів з кожним днем перед виборами 2015 року буде погіршуватись. І єдиний вихід – говорити про це, не мовчати і солідаризуватися, об'єднуватися і підтримувати один одного. Ми просто повинні усвідомлювати, що не може бути демократичного суспільства без вільних ЗМІ. Що стосується впливових журналістів, на мою думку, їх на сьогодні немає. І не тільки в регіонах. Є професійні журналісти, є журналісти авторитетні. Їх досить багато. Я не буду називати прізвища, щоб нікого не образити. Коли ж ми говоримо про впливовість, то я це розумію так. Написав журналіст про вишки Бойка, значить, Бойко повинен відразу написати заяву про звільнення. Або, скажімо, там написав матеріал Мустафа Наєм про Медведчука.
про зміну його поглядів. І громадськість повинна вийти з протестами проти Медведчука, проти його організації «Український вимір». Організація повинна закритися. Ви знаєте, навіть в радянські часи були приклади того, що журналіст написав матеріал і знімали директорів заводів, директорів фабрик, вже не кажучи там про керівника гуртожитку чи ще щось. На сьогодні ж ми маємо таку ситуацію, що є журналісти авторитетні, професійні. Деяких журналістів справді знають у Києві. Дехто має до 5 тисяч підписчиків у Фейсбуці. Але їх слово, їх думка, їх погляди не доходять до широкої громадськості. Їх не чують, не бачать. Маловпливовість журналістів – це загальноукраїнська проблема. Загрозлива не тільки для медіа, загрозлива для всього суспільства. Але саме журналісти повинні почати з себе, повинні почати змінювати ситуацію, працювати чесно, правдиво, дбаючи і про свою власну репутацію, і про суспільство, яке ми будуємо в Україні.